Кинулись наши снега и поля. Одна ты такая,
Приватний Мерседес Майбах і свій Роллс-Ройс, годинник за десятки тисяч євро. Це все про шістнадцятирічного блогера Андрія Драгана, золотого хлопчика з Києва, який співав гімн Росії просто у центрі Києва.
ты такая, хранимая Богом, родная земля.
Ес Бе У уже зацікавилась київським блогером мажором Драганом, якого також і пов'язують з нардепом Миколою Тищенком. Що каже про це хлопець, почуєте уже за хвилину.
У двадцять третьому році був в Куп'янську, їздив сам в Куп'янськ в свої шістнадцять років, відвозив гуманітарну допомогу.
Патріотично налаштований.
А також Верховна Рада України створила законопроєкт, де українців каратимуть за прослуховування російської музики.
Я розумію, що це повідомлення не мені, це повідомлення всім українцям, всім кримським татарам, всім нескореним. Мовляв, будеш говорити, ми тобі закриємо рота.
А от росіяни цинічно відібрали дім батьків Джамали в Криму. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я русский, я иду до конца.
Зустрічі з Пінчуком, порушення правил дорожнього руху та водіння без водійських прав у Києві на швидкості двісті тридцять кілометрів на годину, приватний водій та охорона, привітання від голови Ес Бе У Малюка та годинник від мера Києва. Все це звичайне життя шістнадцятирічного підлітка Андрія Драгана в Україні, батько якого наближений до Миколи Тищенка. Ну а ще помічник народного депутата України Миколи Тищенка Андрій Драган любить співати і гімн Росії та пісню про те, що він русський.
Я русский, я иду до конца.
Більш того, цей типу блогер публічно видавав себе за співробітника Ес Бе У, постив фейкові посвідчення, грамоти та розповідав про свої нібито зв'язки у службі. Кияни знають хлопчика-мажора як шанувальника швидкісної їзди по місту.
Хтось оприлюднив це відео, Денис Кошельніков заплатив за нього гроші за це відео. І вся ця ситуація почалася з того, як Денис оприлюднив два відео.
Хранимая Богом.